Результатом задоволені, як по грі враження, ваш аналіз?
Ну, ми готувалися до того, що гра буде дуже нелегкою, тому що ми знаємо команду «Аврора», що вони, в принципі, дуже живі. І ми знали, що буде і настрой, і все інше від тренерського штабу. Хочемо подякувати команді за дуже гарну, змістовну гру. Так, там була емоція, нерв гри, тому я думаю, що гра вийшла дуже цікава.
Що не вдалося, на ваш погляд, і чи можна стверджувати, що сьогодні за рахунок індивідуальних якостей ви здобули перемогу? Ну, мається на увазі Кострома, його дубль.
Ну, Кострома — це ж наша зіронька, тому, в принципі, я навіть не хочу ніколи виділяти когось одного, тому що, в принципі, виконали все те, о чому з хлопцями домовлялися, і, в принципі, є результат. Тому, ну, є у нас питання з реалізацією, як завжди, але я думаю, що на даний момент це не так страшно.
Ну, сьогодні можемо стверджувати, що ми були свідками десь великою мірою прагматичного футболу.
Так, ну ми виходимо з того, що маємо по складу і по підготовці гравців, підготовці. Хто вже скільки сьогодні зіграв ігор, тому граємо так, як можемо.
З перемогою.
Дякую.